Недавно я стояв на зупинці і чекав автобус, який мені підійде. Він під'їхав, але він був доволі заповнений, і якби я в нього сів, мені було б дуже мало місця і некомфортно їхати. І тоді переді мною постав вибір: чи чекати на наступний, чи поїхати на цьому і точно встигнути на пару. По ітогу я вирішив е, зачекати на наступний, і таким способом, е, і через це я запізнився на пару. Звісно, я поїхав комфортніше, але це мені досить сильно нашкодило. І тоді я задався питанням, чи звісно, чи був цей вибір мені б е, корисний. Мене звати Данило, і сьогодні буду говорити про вибір в житті людини. Кожен день людина робить дуже багато виборів. Від того, що, що сьогодні з'їсти, що вдягнути, куди піти, до, того, до, які, до якихось виборів, які можуть змінити ваше життя. Тому я прийшов, щоб дати декілька порад на рахунок вибору. Вибір не треба робити на емоціях. І, бо кожен раз, коли ти робиш вибір на емоціях, ти не знаєш, чи, чи це тобі принесе гіршу, гірше тобі зробить в майбутньому, чи нічого не зробить. От в кого з вас було таке, що ваш вибір на емоціях змінив ваше життя? Але ж вибір – це завжди тяжко, кожен вас скаже. Наприклад, розкажу на своєму прикладі. Минулого року переді мною постав вибір – переходити в цю школу чи оставатися в державній. І для мене це було дуже тяжко, тому що для мене ця школа вже стала, та школа стала як рідна. І я не міг нормально спати. Я весь час був в стресі, тому що я не знав, що вибрати. Тоді я не знав, чи мені буде краще вчитися, чи тут будуть кращі вчителі, чи справді це того коштує. І в той момент я просто хотів, щоб мої батьки якби зробили вибір за мене. Щоб я просто е, сів, сів і мені сказали, ти переходиш або ти остаєшся. І я просто хотів, щоб в мене забрали цей вибір. Але чи справді е, е, людин, людині не потрібен вибір? Бо життя це ж, все життя це низка виборів. І неважно, який ви вибір робите. Е, головне, що цей вибір ваш, тому що кожен вибір, який ви робите, не має, е, немає ідеальних виборів. Е, але головне, що цей вибір ваш, тому що коли ви передаєте свій вибір іншій людині, ви, можна сказати, передаєте іншій людині частину свого життя. Дякую.